Це Бракс Толк. Всім привіт! Зараз ми розповімо, що ми повернули і що ми доробили. Якщо зайти в Brawl Pass, вроді би все як звичайно. Але якщо нажати кнопку "Купити", тут з'явиться старий Brawl Pass за 169 гемів і також новий хроматичний боєць. Так, ми повернули хроматичну редкость. Также ми повернули дорогу хроматических бойцов. Перейдем к скинам. Стив Эш. Скелет Анджело. Драгон Дак. Ендер Грей. І Кріпер Спайк. І тепер поговоримо про нових бійців. Зен, він наймолодший син Зевса і самий відважний з всіх синів. Атака Зена — три молнії, кожна наносить 1500 хп, їми дуже складно промахнутися. Його супер торнадо з молній, кожна носить 200 хп. Кейл, його бояться всі, але ніхто не задумався, що в його душі. Атака: він кидає кам'яну хвилю, яка наносить 1000 хп. Його супер трав'яний щит. Він заставляється від всіх людей, тому що він любить самотність. Бракс Толк. І ще одне, якщо відео не вийшло, я роблю новий концепт Бравл Толку.